Історія України склалась так, що і маючи свою державу, і разом з тим не маючи своєї держави, Україна, бо початкуванням України то була Київська Русь, але міжусобні війни, внутрішні чвари і привабливість України і як її ресурсів, земель, народу України завжди підпа-, е, історично складалися так, що ми були під чиєюсь державою, чи то Польщею, чи то шведами, чи то Швецією, чи то прибалтійськими республіками або державами, або набіги татарів, а також Росія, яка започаткована тільки десь у дванадцятому столітті, постійно нападала на Україну, її розділяли між собою, і українці, бувши не зовсім згуртовані, піддавались на різні пропозиції або обман і постійно втрачали свою державу. І втратили Запорізьку Січ, і тільки вже в двадцятому столітті Україна здобула свою незалежність, але також її втратила швидко через те, що внутрішні розбіжності між політиками, державними діячами, гетьманами, полководцями призвели також до втрати української держави, яка проіснувала досить короткий час, і першим президентом був Грушевський. Але патріоти українці постійно боролися за незалежність України. І в підпіллі, і під репресіями. Ми пам'ятаємо, як у дев'яності роки зародилась перша громадська організація Народного руху України, яка в подальшому перетворилась в партію Народного руху України. І відійшли, так склалися історичні обставини, що розвалилася одна з останніх імперій. Тут знову ж проявилось те, що ми є незгуртовані, що ми є і політики, і також державні діячі більш переконливим або привабливим є меркантильний інтерес.
Не державництво, не державотворців, а меркантильний інтерес. В короткий термін Україна, маючи найпотужніший економічний потенціал, маючи найпотужнішу армію, все це між собою поділили, позахвачували, пороздавали. І ми сьогодні прийшли до трагічних подій, які відбуваються в Україні. Ми пам'ятаємо, що при президенту Кучмі, коли були перші, як би сказати, демократичні вибори, і опозиція висувала свого кандидата в президенти, що відбулося? Відбувся Майдан, і вже раділи тому, що демократія перемогла. Будемо будувати незалежну, демократичну, цивілізовану, сучасну державу. Але не тут то було. І тому, кому народ найбільше довірився, привів наше суспільство, наш народ до зневіри і до того, що ми знову повернулися до тоталітарної держави. Ми пам'ятаємо, коли прийняли першу конституцію, ну не першу, а вже незалежної України, дев'яності роки, Конституцію України. Як її приймали? В ніч. Як раділи тому, що є Конституція, тобто є держава. Є основний закон державного управління, державного устрою держави. Тому я, кажучи це і розуміючи це, в дві тисячі дев'ятому році ті розбіжності між демократами, це партією «Батьківщина», нашої України, і того ж Народного руху України, і інших політичних партій призвели до того, що прийшла партія регіонів до влади. І знову ж зміни, без змін до Конституції через Конституційний суд змінила державний устрій. Тобто не парламентська президентська, а президентська парламентська в нас стала держава. Відповідно, казалось би, народ уже не підійметься на захист своєї держави, на захист своїх інтересів, прав. Але ми добре пам'ятаємо кінець дві тисячі тринадцятого, початок дві тисячі чотирнадцятого року, другий Майдан, який знову ж повернув Україну в лоно демократії, тому що ми захотіли бути цивілізованими європейцями. І на сьогодні ми практично свою заявку подали до Європи. Європа підтримала нас, і вже практично всі держави завершуються десь до вересня-жовтня місяця. Всі держави на своїх, своїми парламентами приймуть Україну, тобто підтвердять прийняття України до Європи.
І таким чином ми будемо наближатися до Європи. Сьогодні Україна ще не демократична країна, тому що надзвичайно багато законів, які протирічать демократії. Тому що мені, як і політику, як керівнику, як громадянину України, є незрозумілим, як ми могли знову ж проголосувати за гойдалки, за вікна, за двері, за цукерки, за хустки. Тому й маємо сьогодні трагічну частину історії України. Бо якби цього не відбулося, а народ України свідомо обрав парламент, зовсім інші були б зараз обставини. Зовсім інше відношення було б до України в світі, в Європі і тих самих відносин з агресором Росією. Тому сьогодні знову ж у нас йде конституційний процес, зміни до Конституції, і ми запізнюємося адмінтериторіальною реформою, яку потрібно провести негайно, щоб спасти село і спасти Україну. Але ж чомусь зволікають. Уже таких е, три адміністративних реформи, це третя проходить в Україні, яку заговарюють, яку знову ж загублять і якої не відбудеться. Тому що я сьогодні займаюся цим питанням безпосередньо відповідно до закону про об'єднання територіальних громад. Меркантильні інтереси сільських голів, голів районних рад, голів районних адміністрацій роблять свою роботу. Тобто закон про добровільне об'єднання самодостатніх громад, вони тільки використовують добровільне об'єднання, а ми не хочемо об'єднання. Розумієте, я перейшов зразу ж до обговорення і адмінреформи, щоб вже потім не, не зупинятися. Проїхав я багато сіл, дуже багато. І я побачив жах. Якщо я заїхав в Червону Суненівку в село, це десь, якщо взяти по європейських рівнях, це ну, тринадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте століття. Дороги навіть колись підвіз хоч дорога була. Сьогодні є автомобілі, дороги немає ніякої. Заїхати неможливо, все зрослося. І там є п'ятнадцять хат, двадцять чи тридцять жителів, кинуті всіми, і його практично немає. Так само був вулиці Керекеша, Нападівці, Пихтія, Березневому. Уявіть, Берез, Берез, Березнянська сільська рада входить П'ять сіл. Бутівці, Лисинці, Березневе, Нападівка, Пихтії. І от села Пихтії, Нападівка і Березневе, де центральна села, навіть нема магазину. Купити хліб, те, що необхідно. І сьогодні хтось розказує, що ми не хочемо об'єднуватися, бо нас місто оббере. Скажу відверто, я як міський голова, так, на таких умовах, як є об'єднані це, я б ніколи не погоджувався. Але як громадянин України, відверто скажу, як патріот України, ми зобов'язані негайно провести відповідну реформу, щоб дійсно внести зміни і будувати Україну. Для цього є навіть ті законодавчі акти або ті закони, які прийняті, дають можливість збільшити фінансовий ресурс і дають можливість розпочати реформу і села, і об'єднаної територіальної громади. Перш за все, транспортне сполучення і дороги. На це є відповідні кошти. Але ні одне село їх не освоїть. В них немає фахівців, немає ким працювати. Вони там кажуть, сидить там сільський голова, секретар сільської ради, ну, чотири, да, землемір, п'ять, там, шість чоловік, але ніхто з них не фахівець, і навіть є сьогодні по всіх сільських радах десь десять мільйонів гривень на рахунках, вони нічого не можуть зробити.
Землемір.
Або державний устрій, то, що ми маємо змінити, устрій державного управління. Сім чи вісім влад в Україні. Державну я одну називаю, це президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Ну і міністерство і так далі. Це одна влада. Але далі далі. Обласна державна адміністрація, обласна рада, це окремі влади, районна державна адміністрація, районна рада, сільська рада і міська чи селищна рада. От уявіть, як можна управляти і керувати. Тому світ відмовляється від України, щоб ми війшли вже повноцінно в Євросоюз, були членом Євросоюзу. Тому що такого державного апарату або управлінського ніхто його не утримує. Фінансів на це мало дуже. От, якщо взяти районний бюджет, він дотаційний на дев'яносто відсотків. Міський бюджет ні копійки ми дотації не отримуємо, ми самодостатньо фінансового забезпечення. Тим більше, якщо реально взяти, то місто Старокостянтинів особливо привабливе до інвесторів, для інвесторів. І при об'єднанні інвестор піде тоді, коли буде інфраструктура відповідної територіальної громади, і коли буде територія, відповідна, земля, і коли буде ресурс. Тобто робітники, керівники і так далі. Все це буде в об'єднанні територіальних громад. Наприклад, місто для того заводу, який зараз будується або завершується будівництво, то е, ви, ну, мало п'ять гектарів землі. А й ми ще маємо там декілька гектарів. Але коли потрібно будувати велике потужне підприємство, де потрібно тридцять-п'ятдесят гектарів землі, міста такої території немає. А при об'єднанні територіальної громади, при цьому зразу в, закон, в земельному кодексі вносяться зміни, що об'єднана територіальна громада, всі землі переходять в її управління. Не Держкомзем, не обласна адміністрація, а відповідна територіальна громада управляє земельними ресурсами. Адмінтериторіальна реформа, зміни до Конституції, які потрібно провести зараз, тому що в нас є президентом призначена Конституційна комісія, яка готує пропозиції до змін до Конституції. Тому я вважаю, або проводити адмінреформу от першого серпня вступає в силу закон про об'єднання територіальних громад. І всі громади мають об'єднатися. Добровільно. А якщо взяти Польщу, всю Східну Європу, яка була під Радянським Союзом, у них всі, всі проведена адмінтериторіальна реформа. І сьогодні в нас більше е, законів або положень, е, там, статей законів переведено з Німеччини, частина з Польщі. У нас дійсно хороший закон про об'єднання добровільних територіальних громад. Але ж, але хочу сказати, наприклад, чотири сільських ради з Полонського району виявили бажання і подали всі документи. Ми вже десятого числа на сесії будемо їх розглядати. Наших декілька сільських рад – це Губчанська, це Пеньківська, це Березнянська, ще
Стецько.
Стецьківська і практично а, Черня, Чернянська, Черна і декілька ще там готуються.
Вулиця Перекопська.
А ті, що трошки десь стоять на ногах біля міста, це, то вони, ну, не хочуть.